Всім привіт! І перед просмотром поставте лайк, будь ласка. Ну а ми розпочинаємо. В паркові. Да боже, ну я не винна, що я родила двоїх дітей. А я не винен, що ти моя жінка.
А я не винен, що я насрав стакан.
Так це був не шоколадний пудінг.
Ха-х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 ушки. А по-перше, мам, куди ми будемо йти?
Для начала дітей візьми.
Мам, я нічого не бачу. Коротше, погнали вже.
Ок. Ой.
Мам, ну ти йдеш?
Ну да, йду, боже.
Дивіться, я знайшла якусь фігню. О, а це клад. О, це що? Тут є такий же кристал. Може, їх треба збирати? Ну, давай. Найди. Ні, я не знаю, де вони. <laughs>
Типа в одному місці. Мухахахаха, я гадюка, я вкраду дитину. Син, будь акуратен, бо тут можуть бути якісь монстри, гадюки, бабайки. Чого це ніч настала? Я не знаю. А дивіться, як в мене шляпа світиться. О, дивіться, як воно світиться. Блін, мама, мені страшно. О, день наступив. Що це було? Я не знаю. Все, я пішла по дитину. <laughs> Так ждіть. Типа воно в кущах. Так, син, ми пішли в палатку, ти як хочеш, можу гратися, робити все, що хочеш. Окей.
Типа випрямує гадюка. Іди сюди. Так, що за дід? А, допоможіть, допоможіть, будь ласка. Хтось допоможіть. Пішли, малий. А!
Так, зараз я над ним опити проведу.
Ой. Типа спить. Ой, типа спить. Так, блін, як скормити цьому малому цю фігню. Ой, що з ним? Так, оце вам треба скормити. Це не треба, це таблетки. Це вам треба випити. Це во. Це ще треба йому випити. Все, пішов все. Оп, оп. Тепер пончики. Все, заховав. <clears throat> Короче, йому цю пілюлю треба дати, щоб все забралось. Нажри. Ой. Та боже.
Продовження робити.